Росія пісню таку колись зложила. Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины, спросите вы у тех солдат, что под березами лежат. И вы тогда понять должны, хотят ли русские войны.
І чим це закінчилось?
А закінчилося, бачите, чим. Вже тут люди кажуть, що все рівно під ким будь.
Ну вам же не все рівно.
А мені не все рівно.
Не хочете з росіянами жити?
Я не хочу.
Скільки років вам?
вісімдесят сім.
Ви не ходите, так?
Не ходю. Ноги відказали, вже п'ять років лежу.
А родичів нема у вас?
Нема.
Думали, коли що так доведеться з дому їхати?
Не думала ніколи. Дуже обідно, ну нічого не зробиш.
З Богом, давайте.
Спасибо большое. Спасибо большое.
Все, їжджайте, живіть, тільки Бог дасть. Бабулька поїде, вже де за нею будуть наглядати в місто Харків. Дякувати Богу, врятували.